Питання доступності для родин, де виховуються діти з інвалідністю – це про щоденні виклики. І розпочинаються вони за порогом власної квартири, розповідає Ірина, яка виховує дівчинку з хворобою опорно-рухового апарату.
На сьогоднішній день це найболючіше питання для нас, для батьків, у яких дітки на візочках, а ще ну, безпосередньо велика кількість дорослих людей на візках. Тому про безбар'єрність можна говорити багато, і в нас, на жаль, більше бар'єрів, аніж не бар'єрів. Да? Ви знаєте, в нас є чудовий офіс, там класно все. Але щоб туди дістатися, ми живемо в центрі міста. І саме більше квест пройти – це місце, між, де у нас палац урочистих подій, там пандус на грані екстрима. Ми, я боюся дитину тому, туди, тому що там небезпечно. Ми йдемо з іншої сторони. Але з іншої сторони теж там біля А Т Б, там ще більший екстрім. Тому ми, наражаючись на небезпеку, переходимо в місце, в тому, напроти магазину «Аквасвіт». Отам найбільш ми можемо перейти і потім йдемо на офіс.
Випробування і піти у справах, адже дитина з інвалідністю завжди з мамою.
Дитина завжди зі мною, вона буває скрізь. Комунальні сфери, це там водоканал, світло, газ. Ми, ми це все скрізь проходили, проходимо, так? Якщо є пандус, він незручний. Коридори вузькі, важко пройти. Тому от тут відсутні, мене дитина завжди питає, чи є на дверях лапки, ми їх називаємо. Це також для нас проблема. Міська лікарня проходить пандус супер, двері складно, є ліфт. Тут це є плюс, да? Що хоч от на пандус це самий крутий, це міська лікарня. От, оце саме, да, це, це всі норми дотримані, це, це досить зручно. І тому, говорячи про пандуси, на подальше, коли наші підприємці відкривають якісь заклади, будь-які заклади, от на мій погляд, самий зручний пандус – це е, залізна решітка. Він не слизький, тому що досить часто викладають пліткою, там дуже слизько, дуже важко спускатися, ну, не, травматично. От оці пандуси, і, ну, нам, до речі, наш ЖЕК, дякувати, поставив на під'їзд саме такий пандус.
До речі, ці питання важливі не лише для родин з дітьми з інвалідністю, але й для родин з новонародженими та маленькими дітьми у візочках, адже за покупками до магазинів ходять всі.
Доступні магазини для нас А Т Б, тому що там, а якщо біля палацу Світлопільського, там взагалі просто заходити, двері відвижні, на Калініна пандус теж зручно. І е, зручне таке розташування, що можна пройти з візочком, тому що, наприклад, маркетопти, як правило, заставлені. Да?
Варто, вдало, да, на сьогоднішній день називається, там, там зручно також, я там рідко буваю, але там норм. Мені дуже сподобався, відкрився магазин «Міленіум». В цьому плані вони поставили підйомник. Круто! Я прийшла, він зламався. <laughs> От уже мінус. Тому я не знаю, можливо, вже відремонтували цей підйомник. Якщо ні, то, будь ласка, власники, відремонтуйте, тому що це дуже зручно.
Цей список можна продовжувати зі знаком плюс – театр, бібліотеки. Недоступний – кінотеатр. Є невирішеним поки що питання туалетів, але, як повідомив міський голова, незабаром в місті з'являться чотири сучасних інклюзивних туалетів, зокрема в лікарні та бібліотеці. Безбар'єрність – це і про психологічний стан, тож Ірина запрошує долучатися всіх до громадської організації «Серце матері».
До декретної відпустки я працювала в школі і навіть не підозрювала, <laughs> наскільки складно буде з такими дітками. А потім в мене народилася дитинка, яку я дуже очікувана і довгожданна чотирнадцять років тому, і виявилось, що вже там в віці один рік їй поставили такий діагноз. Було складно і на сьогоднішній день знову таки складно, але хочеться звернутися до тих батьків, які, які постали перед цією проблемою, щоб вони не замикалися в собі. На жаль, буває, у мене були дві такі ситуації, що до мене підходять мами в різний час. Перший раз, я пам'ятаю, біля в магазині А Т Б підійшла мама, а другий раз біля оптовичка, там у нас біля палацу Світлопільського. І вони говорять практично одним текстом. Вони соромляться вийти на вулицю з такими дітками, такі дітки закриті. Вони навіть не знають про те, що держава надає візочки дітям. Вони запитують, а як, а де, а що ви купували? Тобто, будь ласка, не, не, не закривайтеся в собі. От у нас чудовий приклад наша громадська організація. Да? Приходьте до нас, ми допоможемо, самі боремося з бар'єрами і будемо допомагати вам.
Мами з громадської організації є постійними учасницями міських нарад з питань безбар'єрності.
Дуже вдячні і нам дуже приємно, що нас запросили на стратегію розвитку міста Олександрії до тридцять шостого, здається, року. Зараз розробляється стратегія розвитку. Ми з-, ми запрошені, представники нашої організації включені в усі комітети, і ми приймаємо участь. І дуже приємно, коли от на крайньому засіданні, да, були, звучали не тільки від нас такі пропозиції в стратегію внести, а й ще від медпрацівників, від педагогічних працівників про те, що потрібна послуга раннього втручання, це необхідність, потрібний денний догляд, потрібні доступність всіх можливих і неможливих. Ну, тобто діти повинні бути включені в усі е, сфери нашого з-, життя. І е, ми зараз і в, в інклюзивне навчання, да, роз-, розвиток інклюзивного навчання в Олександрії теж зараз розробляється стратегія, і теж ми в цьому, е, В ці- в цьому комітеті від нас чекають, і ми пишемо наші пропозиції, наші думки.
Беруть участь і в розробці проєкту доступності до ЦНАПу, а саме будівлі пандусу на площі перед адмінбудівлею.
У музейному центрі відкрилась персональна виставка вишитих картин майстрині клубу «Олександрійська веселка» Галини Крусір. Для рукодільниці це вже третя індивідуальна виставка, але перша, на якій представлено понад півсотні вишитих картин.
Ця виставка планувалася досить давно, і е, сьогодні можемо сказати, що це наймасштабніша виставка за останній рік в напрямку декоративно-ужиткового мистецтва, і представляє її Галина Іванівна Крусір. Е, уродженка Нової Праги, е, мешкає в Попельнастівській громаді, одному із населених пунктів, є учасницею майстр... клубу майстрів «Веселка», який діє при нашому музейному центрі. Варто сказати, що кількість робіт, яка представлена сьогодні, це не є остаточною, якими володіє майстриня, тобто це лише двадцять відсотків від її кількості. Звичайно, вражає техніка, тому що деякі картини вишиті не за схемами, є її підбором, так, і взагалі вкладено в кожну картину душу і український такий стилістичний напрямок, так, і картини, квіти, тобто дуже широкий спектр. Взагалі музейний центр підтримує такі ініціативи народної творчості і хочемо, щоб наших людей знали не тільки в нашому місті, а далеко за її межами, щоб ці роботи мали попит далеко за кордоном.
Відвідувачі на виставці побачили вишиті хрестиком серветки, рушники та картини різної тематики. Останні два роки пані Галину захопив бісер, а саме його яскраві кольори та простота роботи.
Тут представлено п'ятдесят п'ять картин, вишиті хрестиком і вишиті бісером. сорок дві картини вишиті бісером, тринадцять картин вишиті хрестиком. Вишиті рушники. Останнім часом я захопилася вишивкою бісером. Два роки буквально один бісер. До цього шила тільки хрестиком, шила все підряд, рушники, серветки, подушки, маленькі рушники, картини, картинки. Ну, дуже люблю шити бісером, особливо ті картини, де я підбираю бісер сама. Багато картин я замовляю із бісером, ну багато картин я потім із остатків або із бісеру, якого я Купляю за акційною ціною. Я, ну, подобається мені його, мабуть, кольорова гама понрав... подобається. Подобається, що шить легше, чим хрестиком. Шиємо в одну сторону і вже рядочок ви... викладається. А хрестиком треба ще й назад вертатися, щоб получився повністю, повністю рядочок.
Тематика картин різноманітна, є багато квітів, бо майстриня їх дуже полюбляє. Є також природа, тварини, релігійна тематика, а от десятки вишитих рушників переважно створені для весіль.
Весільна тематика, ну багато таких ось тематичних рушників. Це ось окрайній рушник, це «Золота осінь». Он рушник присвячений двохсотріччю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Там з другої сторони вишитий заповіт. Це рушник, який я готувала на зустріч наших шкільних друзів. Мала відбутися в п'ятдесят років, але вона так і не відбулася, і так він у мене залишився, цей рушник. Там є рушник у мене «Скарби літа». Ну, а ця весільна тематика, от є рушник, було у мене вже їх декілька. Слава Україні, героям слава, і з гербом. Один рушник я продала в Кіровограді на аукціоні за дві тисячі гривень і гроші перерахувала на Зе Се У.
З відкриттям виставки «З Україною в серці» талановиту рукодільницю привітали друзі та члени клубу «Олександрійська веселка». Експозиція вишитих робіт працюватиме у першому корпусі музейного центру протягом місяця. Щороку в перший тиждень серпня у всьому світі відзначають Всесвітній тиждень грудного вигодовування. Його завдання – привернути увагу до важливості грудного молока для здоров'я немовлят та матусь. Лікарі наголошують, що грудне вигодовування не лише дає малюку поживні речовини, а й зміцнює імунітет та сприяє емоційному зв'язку між мамою і дитиною.
Це перша ін'єкція, можна сказати, це перша вакцинація дитини від кишкових інфекцій. Крім того, це в подальшому впливає на формування імунітету, і такі діти менше хворіють діабетом в подальшому, і ну, їм краще розвивається в інтелектуальному порядку.
Годування грудьми в перші шість місяців життя дитини зменшує ризик алергії в майбутньому, а для жінки такий процес – це профілактика онкозахворювань.
Це природня контрацепція для мами.
На фоні гормональних впливу робляться перерви між вагітностями. Жінка, яка годує груддю, у неї попереджаються такі захворювання, як онкозахворювання груді і яєчників, а також діабет другого типу.
Неонатологи радять, що найкраще годувати у тому положенні, у якому мамі та дитині зручно.
Дитина прикладається до грудей на першому часі життя, першу годину. Повинен був контакт шкіри до шкіри, повинна мати контакт очі в очі. Там особлива техніка є, відвертається губа, притискається животик до животика і е, захватується не тільки сосок, а й ареола. І коли дитина, так дитині зручно, і дитина, ну, так може їсти добре.
За рекомендаціями лікарів, винятково грудне вигодовування має тривати перші півроку життя дитини. Далі у поєднанні з прикормом. Годувати дитину рекомендується за її потреби, а не за годинником.
Потреби дитини задовольняє грудне вигодовування до півроку повністю, тобто догодовувати не треба, після шести наполовину, а після року до двох на одну третину. Рекомендується годувати дитину до двох років груддю. Ну, бувають всілякі випадки. У дитини немає режиму, вона е, потребує молока тоді, коли їй хочеться, тому що вона може зараз з'їсти твою, так сказати, не всю порцію, не всю дозу, і захотіти їсти через двадцять хвилин, через сорок хвилин, можливо, через годинку, а не через три години, як пишуть інколи в інструкціях, так сказати, для мам.
Всесвітній тиждень грудного вигодовування – це нагадування про цінність материнського молока та тісний емоційний зв'язок між мамою та дитиною. А підтримка жінки у її виборі годувати грудьми – це не лише про здоров'я, а й про довіру, турботу та спільну відповідальність. Випадок сказу знову зареєстрували в Олександрійській громаді. тридцятого липня у мікрорайоні Перемога захворіло кошеня віком два з половиною місяці.
тридцятого числа нам надійшло повідомлення про випадок укуса даною твариною лікаря приватної лікарні. Ми повинні були відреагувати. Виїхавши на місце, ми дізналися, що дана тваринка загинула. Матеріал був доставлений в регіональну лабораторію в місто Кропивницький, де, провівши дослідження, було встановлено сказ у даної тваринки.
З першого серпня на мікрорайоні введено карантинні обмеження.
Загрозливою зоною в нас ввійшли всі мікрорайони міста Олександрія та Марто-Іванівка. На даний час будуть проводитися заходи по профілактиці з боротьби зі сказом. Спеціалістами лікарні будуть проводитися профілактичні щеплення. Графік щотижнево буде викладатися на сайті міської ради.
де по яким вулицям буде здійснюватись профілактичне щеплення.
Захворіти на сказ можуть тварини віком від одного місяця, у випадку, якщо її батьки не вакциновані. Щеплення від небезпечної хвороби обов'язково треба робити раз на рік, починаючи з тримісячного віку. Відповідальність за вакцинацію несуть власники тварин.
Якщо тварина не щеплена проти сказу, може бути накладене адмінстягнення. В цьому році у нас чотири людини, які були притягнуті до адмінстягнення за е, несвоєчасно зроблені профілактичні щеплення проти сказу. Три людини – це і саме по випадкам сказу у нас, там, де підтвердився випадок сказу. Майже всі тварини, які не щеплені, це знаходяться в багатоповерхівках. Зараз буде проводити щеплення, будь ласка, воно безоплатне. Спускайтеся, звертайтеся. У нас в лікарнях також ми проводимо профілактичне щеплення для того, щоб в першу чергу ви захищаєте себе, потім ви захищаєте вже тваринку.
Симптоми сказу у тварини залежать від стадії захворювання. Вірус сказу хворі чотирилапі можуть передавати за кілька днів до прояву перших симптомів.
Є три форми сказу – це буйна, тиха та атипова форма. Атипова форма взагалі без яких-небудь проявів клінічного стану. Буйна тварина – це тварина починає споживати неприродні предмети, може кидатися на свого власника, іноді вона навпаки проявляє ласку більше, чим до цього проявлялася ласка. І тиха форма тварина потихеньку починає, вона не скільки тиха, а скільки паралічна. Тварина потихеньку починає чахнути, відмовлятися від їжі, і потім наступає параліч та загибель тварини.
З початку дві тисячі двадцять п'ятого року на території Олександрійського району було зареєстровано сто сімдесят один випадок покусів людей тваринами.
сорок шість укусів – це собаками щепленими, одинадцять котами щепленими, тридцять шість у нас укусів невакцинованими собаками, тридцять шість укусів невакцинованими котами, тридцять дев'ять укусів безпритульними, безпритульними тваринами та три укуси дикими тваринами.
Спеціалісти лікарні ветмедицини з початку року зробили щеплення від сказу майже тридцять одній з половиною тисячі тварин. Ветеринари нагадують, що безкоштовні профілактичні щеплення від сказу проводитимуть дванадцятого та чотирнадцятого серпня з восьмої тридцять на Перемозі. тринадцятого серпня вакцинуватимуть тварин у Покровському мікрорайоні біля колишнього кінотеатру, п'ятнадцятого серпня по вулиці шостого грудня сто сорок три дріб два біля пам'ятника з дев'ятої до чотирнадцятої години.
У неділю десятого серпня буде сонячна погода. Температура вночі плюс сімнадцять, вдень плюс двадцять сім. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північно-західний три метри за секунду.